По суті, Дональд Трамп став прямим співучасником воєнних злочинів, які вчиняє Володимир Путін. Він знаходиться в страшній залежності від Володимира Путіна ще з радянських часів, коли був завербований Комітетом державної безпеки, шостим управлінням, це економічна контррозвідка, під псевдонімом Краснов. А також ще на більш страшному компроматі, те, що називається файли Епштейна. Копії цих файлів Путін передав, коли 15 серпня зустрічався із Дональдом Трампом, коли разом їхали в автомобілі один на один, передав ці копії файлів Епштейна. Ось чому ви бачили, яким опущеним після цього 10-хвилинної поїздки в автомобілі перед журналістами.